Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.
Дорогі діти, сьогодні, 18 травня, у нашому ліцеї, як і у всій Україні, дрес-кодом дня є вишиванка. Весь наш ліцей майорить сьогодні візерунками української вишивки.
Наше дефіле сьогодні розпочнемо з демонстрації українських віночків.
Український вінок з давніх часів був обов'язковим елементом на додаток до національного українського костюму. Він вважався символом довговічної любові і нескінченності роду. Для українки вінок символізував дівочу красу і честь.
Отже, зустрічаємо наших красунь у віночках, учениць перших класів.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Зустрічаємо найстарших учениць початкової школи, дівчат 4 класу.
Літа неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка, час, зуміє всі відтінки підібрати, шедеври й вийдуть з-під руки не раз.
Вишиті сукні – основа сучасного українського стилю. Вони демонструють одночасно вишуканий смак та шану до традицій українського народу. Чудово підкреслюють жіночність, ніжність, роблять образ дівчини особливим. Отже, сучасні українські сукні демонструють маленькі красуні, модниці початкової школи. Зустрічаємо оплесками!
Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні.
Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.
Чоловіча вишиванка. Важлива частина гардеробу вже не одне століття. Вона знову знаходить свою втрачену колись популярність і стає модним одягом.
Отже, зустрічаємо наших маленьких козаків. Чоловічі вишиванки демонструють хлопчики початкової школи. Зустрічаємо оплесками.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Сорочка-вишиванка.
Модно й гарно, всі різні, двох однакових нема. Як і людей знайти подібних марно, однакових нема, і все дарма. Робота кожна індивідуальна, узор чи колір треба замінити. Для тебе він уже тепер сакральний. Це оберіг, що завжди захистить.
Найдавнішим і найпоширенішим вишиваним одягом в Україні були сорочки. Саме жіночі сорочки зачаровують нас різноманітністю барв, візерунків, стилів. Отже, зараз наші маленькі красуні, маленькі модниці демонструють свої сорочки. Зустрічаємо оплесками.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Україно, носи вишиванку, в будні й свято носи, бо ніде не знайдеш більше в світі неповторної диво краси.
Та неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.